600 літрів борщу за добу, а ще багато основних страв, салати та солодощі. На Дніпропетровщині волонтери цілодобово годують військових, які їдуть на позиції чи повертаються на місце базування. Місцеві жінки 24/7 працюють у три зміни. Кажуть, бувають дні, що за добу частують до 3000 армійців. Де беруть сили та чим годують, дізналася Олена Мендалюк.
Картопля, оце ж суп, он плов вариться, бульйон вариться у нас. Все, що треба, те й робимо.
Пані Катерина – медикиня на пенсії. Жінка жодного дня не працювала кухарем. Готувала лише для родини. Та від початку повномасштабного вторгнення волонтерить.
А як не ми, хто ж буде допомагати нашим військовим? Ми їх кормимо тут, і стираємо, і купаємо.
До 22-го це було звичайне кафе у невеличкому селі.
Було таке в українському стилі з рушниками. Ми тут зустрічали гостей своїх, свадьби, день народження.
Тепер замість рушників стіни прикрашають українські стяги, розписані нашими захисниками і їхні шеврони. А ще серед трофеїв тубуси і відстріляні гільзи від снарядів, які лишили на пам'ять.
Дівчата частують зазвичай дуже смачним борщем на перше, а на друге, як правило, це або гречка, або якесь картопляне пюре, плов, щось типу такого. Завжди це гаряче, свіженьке, завжди з м'ясом.
Щиро дякуємо дівчатам, завжди все свіже, завжди все гаряче.
М'ясо спочатку піджарюємо, потім цибулю, моркву кидаємо і потім один к двом рис.
На одній пічці вариться плов, на іншій бульйон на борщ. За підтримку вогню відповідає Сергій. За нічну зміну спалює більше як 10 оберемків дров.
Ну, воно зараз накидано. Отбойні листи он повигорали, їх тільки поварили, дніща поварили. Вони ж круглосуточно працюють.
Чоловіки з перших днів взяли на себе важку роботу. Більшість – шахтарі на пенсії.
Привезли нам такий дровокол, гідравлічний називається. Ну і за допомогою його те саме, колемо дрова. Ну і, як то кажуть, калуни і топори не відходять від нас все одно, тому що половина дров перероблена руками, ну, пенсіонерів.
Кипить робота і в кафе. На поготові прибори, вода, хліб і щось солоденьке. В меню різні страви на вибір.
Хлопці завжди просять у нас перше, друге. Борщик завжди, на друге в нас теж буває і плов, і макарони, і бувають і вареники, буває в нас усе. Ну, що дівчата встигають. Да, налисники, блинці, в нас на столах і вінігрет, і олів'є.
І сало це в нас завжди.
Світлана тут від самого початку і жодного дня ще не брала вихідний. Вдень працює на основній роботі, вночі допомагає тут.
Ну, це ми вже за год, за рік.
Рівно за рік, з 8 марта 22 року і по 8 марта 23 року ми 100 каструль борща зварили вдвох.
І це тільки ми як це ми тільки посчитали за рік, а потім ми вже не считали.
А поки хлопці за столом, волонтерки перуть їхній одяг.
Ну, я сьогодні робила нічну сміну, оце все нічну перестирала. Скільки? Ну, я не знаю, ну хай пакетів до 30. Да. Буває і того більше.
Ви його перете, а потім
Сушу, потім складаю. Три сушилки, дві машини. Мало, звісно, ми й додому беремо стирати ще хлопці.
Часом техніка не витримує навантаження, а от люди вже третій рік поспіль в строю. Із продуктами допомагають небайдужі. Щодня готують 600 літрів борщу, докуповують м'ясо та молочні продукти. Найзатратніше нині – світло.
Саме менше це було 35-40 тисяч. Найбільше 60. Єдині люди, які нам допомогли, вже в цьому році і за цей місяць це підключилися наші сусідні друзі з Литви. Вони там зібрали кошти і нам вже оплатили світло повністю за січень місяць.
Попри труднощі, пані Наталія рук не опускає, її син теж служить. Тому хай там що, планує готувати захисників аж до перемоги.
Як ми можемо, наприклад, опустити руки, як їм там наскільки важко, як вони віддають за нас життя. От, ми хочемо максимально їх підтримати, щоб вони звідси пішли не голодні, з гарним настроєм. І, як кажуть, як вдома побували, як у мами були.
А вже після війни на місці їдальні, ймовірно, з'явиться музей. Експонати від бійців вже й так прикрашають приміщення. З Дніпропетровської області Олена Мендалюк, Ярослав Засоба, подробиці, телеканал «Інтер», Марафон, Єдині новини.